Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з каблучки з гірським кришталем. Розмір вставки вісімнадцять міліметрів, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Кулон з гірським кришталем. Розмір вставки двадцять сім на двадцять. Вартість кулону тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з опалом чотирнадцять на десять, вісімнадцятий розмір. Вартість три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Набір з молдавітом. Розмір вставки п'ятнадцять на п'ятнадцять, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок вісім грамів. Вартість набору дві тисячі шістсот гривень, шістдесят шість доларів. Ще одна каблучка з опалом. Розмір опалу чотирнадцять на дванадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість три тисячі сімсот гривень, дев'яносто три долара. Набір з топазом. Розмір топазу дванадцять на десять та вісім міліметрів. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок сім з половиною грамів. Вартість набору чотири тисячі триста гривень, сто вісім доларів. Набір з перлинами та кіанітом. Перлина дев'ять міліметрів, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Висота сережок двадцять шість міліметрів, загальна вага дев'ять з половиною грамів.
Вартість набору три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто шість доларів. Набір з граньованим гранатом. Гранат десять на десять, сімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок чотири з половиною грамів. Застібка. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Браслет з лабрадором. Лабрадор тридцять два на двадцять. Застібка. Браслет регулюється від сімнадцяти з половиною до вісімнадцяти сантиметрів. В залежності від того, як ви будете носити. Можна його вище одягти. Вартість браслету чотири тисячі триста гривень, сто вісім доларів. Набір з турмаліновим кварцем. На відео виходить більш синім, вживу більш зелений. Розмір кварцу сімнадцять на сімнадцять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вага сережок одинадцять грамів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят один долар. І до набору можна підібрати браслет. Вживу також більш зелений. Розмір кварцу десять на десять. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто шість доларів. Набір з сапфірами та смарагдами. Сапфір дванадцять на десять, смарагд вісім на шість, вісімнадцять і три розмір каблучки. Загальна вага сережок шість цілих шість десятих грамів. Довжина тридцять п'ять міліметрів. Вартість набору три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!